А тим часом активістам, тяжко пораненим під час Євромайдану, виділили гроші на допомогу. Поки що до списку потрапили 67 людей, яким мають виплатити по 60 тисяч гривень. Оксана Муляр поспілкувалася з героями Майдану. Їхні історії справді вражають.
Это у нас будет верх, тепленький.
Чуєш мене? А якщо не вийде, по
На милицях, але в строю. Сотник самооборони Майдану, а нині волонтер Ігор Чернецький збирає по швейних майстернях термобілизну для бійців АТО. Поранило його у ніч на 19 лютого поблизу Михайлівської площі. Пішов зі своїми самооборонівцями проти озброєних провокаторів. Його підстрелили, а потім добивали залізними палицями. Попри те, що постраждав Ігор одним із перших, статус важко пораненого підтвердив лише кілька тижнів тому. Тепер чекає, коли його внесуть до списку на виплату допомоги. Із передбачених законом 700 тисяч гривень зараз держава виплачує лише 60 тисяч.
Вже давно <laughs> вони розписані. Мені на вчора ще треба було купити хоча б один тепловізор, тому що в Дебальцево їх реально не вистачає.
Поранено було його сечовий міхур і в артерію пробита рука.
Чоловік Яни після численних операцій в Польщі та тривалої реабілітації пішов добровольцем в АТО. До списку його внесли, та щоб отримати компенсацію, мав особисто прийти до органів соціального забезпечення.
Я звернувся до командира бригади з проханням відпустити мене додому на 2 дні. Він сказав, що він має право нотаріально завіряти документи. Мені пощастило, в нас був принтер і був ноутбук. Тепер моя жінка має можливість подати документи.
Ті, хто й досі на реабілітації за кордоном, оформити довіреності не можуть. І нема гарантій, що вони отримають компенсації пізніше.
Це компетенція Міністерства охорони здоров'я. Зможуть вони провести цю роботу в майбутньому чи не зможуть. Ми ж розуміємо, що якщо ця людина отримала тяжкі тілесні ушкодження, то їх можливо буде виявити на протязі більш довгого періоду часу.
Ще одне недопрацювання. Під дію закону потрапляють активісти, поранені з 21 листопада до 21 лютого. А Дмитра, наприклад, поранили вночі 22 лютого у Житомирі.
Я отримав по голові, в мене тут на сьогоднішній день дирочка.
Тієї ночі Дмитро з побратимами патрулював місто. На чоловіків напали провокатори з палицями. Після сутички активіст переніс складну операцію.
Ліки всі купували волонтери. Волонтери потім нам допомогли зв'язатися з ініціативою Е+. І вона вже далі, ми здали їй документи, і вони зараз займаються нами, якби держать нас на контролі.
Таких, кого волонтери тримають на контролі, близько 120 людей. До офіційного списку потрапила лише половина із них. Активісти радять пораненим якнайшвидше написати до головного бюро судмедекспертизи.
Отримати копію висновку судмедекспертизи, зробити копію свого паспорту і в довільній формі написати заяву з проханням Долучити ці документи на вимоги виконання постанови номер 324. Тобто ця особа вважає себе тяжко травмованим під час подій на Майдані. Вислати в місто Київ на вулицю Оранжерейну, 9.
Коли будуть виплати, поки що ніхто сказати не може. Через численні помилки та неповні списки процес призупинений. Оксана Муляр, Олена Кузнєцова, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+,1.